В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Півроку без метро. У Києві через аварію зупинили рух між станціями Деміївська й Теремки. У КМДА розповіли, що через розгерметизацію тунелю на колії пішла вода. Ремонт триватиме 6 місяців, і це тільки за попередніми розрахунками. Увесь цей час поїзди синьої гілки курсуватимуть лише між станціями Героїв Дніпра, Либідська. Замінити зламане підземне сполучення пообіцяли наземним. А на станції Деміївська, Голосіївська, Васильківська, Виставковий центр, Іподром і Теремки кияни зможуть потрапити лише під час сигналу повітряної тривоги. Вони функціонуватимуть як укриття. Загалом без зручного транспортного сполучення залишилися близько 100 тисяч пасажирів. Зазначу, тунель між Деміївською і Либідською побудували в поймі річки Либідь. Відкрили його лише 13 років тому. Саме на тодішню владу оточення міського голови Кличка намагається перекласти відповідальність за сьогоднішні проблеми метрополітену. Ремонт відрізку був запланований на минулий рік, але його відклали через повномасштабне вторгнення. А от у громадській організації «Пасажири Києва» зазначають, затоплена ділянка далеко не єдина проблема, здатна зупинити рух у столичній підземці. Так, активісти зафіксували просідання тунелів ще на 4 відрізках – 3 на тій же синій гілці і одне на зеленій. На останній до того неякісний збудований тунель між Осокорками і Харківською. А в районі Золотих Воріт через неконтрольовану забудову сильно прибувають ґрунтові води. І не варто забувати про головну проблему перегону між станціями Дніпро і Гідропарк. На шляху між ними втомлений, тобто аварійний міст метро. Депутатка Київради від фракції «Слуга народу» Ксенія Семенова каже, причиною сьогоднішньої аварії могла стати хаотична забудова міста. Наголошує, коли міська влада дозволяла будувати житлові комплекси просто над тунелями підземки, ніхто не думав, до яких наслідків це може призвести. Семенова вважає, мер мусить щонайменше ухвалити кадрові рішення, адже цілий район столиці залишився відрізаним від центру.
Звісно, в будь-якому цивілізованому місті після такого інциденту у відставку подав би як мінімум керівник департаменту транспорту або хоча б керівництво метрополітену. В Києві це вважається чомусь якоюсь штатною ситуацією, хоча це так не є. Будь-які системи мало відкрити станцію метрополітену. За цим всім господарством треба доглядати. Це стосується всіх непомітних комунікацій, це стосується системи водопостачання, водовідведення, електрики, опалення. Це всі ті системи, які в Києві перебувають в просто жахливому стані. Їх так активно не ремонтують і в них так активно не вкладають гроші, як, наприклад, в парки, сквери, тому що парки, сквери їх видно. На фоні них можна гарно перерізати червону стрічку. На фоні заміненої труби чи заміненого колектору ти червону стрічку навряд чи переріжеш. Тому це не так цікаво політичним гравцям. Хоча це те, від чого насправді залежить місто. Тут ще варто сказати, що лінію метро зараз замінять наземним транспортом, а наземний транспорт у нас зупиняється під час повітряних тривог. Тобто фактично у мешканців цих районів взагалі не буде жодної можливості потрапити на роботу. Це сильно вплине на економіку міста Києва.
Новина про зламану підземку заскочила киян після іншого випробування – тривожного ранку. На світанку росіяни запустили по Україні 19 крилатих ракет. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити 14 із них. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, частина прямувала на Київ, а частина вдарила по об'єктах інфраструктури на Дніпропетровщині. Загинув цивільний, ще четверо людей постраждали. На Київщині ж ворожі ракети пошкодили приватні будинки й авто. Ледь не кожна повітряна тривога в столиці спричиняє ще й скандал із зачиненими укриттями. Містяни знову нарікають, що під час ракетної атаки не змогли потрапити до безпечного місця. Так, жителі Троєщини оприлюднили фото сховища на вулиці Градинській. Там на дверях висів замок, а на телефонні дзвінки ніхто не відповідав. Утім, можливо, це укриття було не готове приймати людей, бо до нього ще не купили овочерізку. Аби закінчити реформу децентралізації, треба встановити державний нагляд за рішеннями самоврядування. Про це ексклюзивно в ефірі Ukraine World News заявив радник заступника керівника Офісу президента України Олексій Рябикін. А поки такого інструменту немає, закликав міські ради ефективніше допомагати Збройним силам.
У місцевого самоврядування зосереджено досить значний фінансовий ресурс. Зокрема, зараз на залишках рахунків місцевої влади більше 200 мільярдів гривень. Так от, заклик є таким: не витрачати кошти на дивні речі, на бруківку, на будівництво стадіонів, на придбання там скороварок чи барабанів в укриття. Ну, ми ж розуміємо, про що є мова. Тобто ці витрати, ці ресурси мають бути витрачені виключно на потреби Сил оборони України, на цивільний захист населення, на допомогу нашим військовим, на реабілітацію наших ветеранів, на підтримку наших вимушено переміщених осіб, яких є більше 5 мільйонів. От, власне, на це треба звертати увагу, на цьому треба зосереджувати основний ресурс.
Без опалення залишилися 27 житлових будинків на Печерську. Такі наслідки нічного снігопаду. Замело й київські дороги. Дорожні служби задіяли понад 420 одиниць спецтехніки та більш як 4,5 тисячі працівників для ручного прибирання. У цілому ситуацію називають контрольованою. 4 мільйони гривень за брухт для захисників України. Детективи Служби безпеки та Бюро економічної безпеки затримали директора оборонного заводу та його спільників, які вирішили нажитися на закупівлі обладнання для бойових літаків ЗСУ. Через підконтрольне підприємство придбали авіамодуль. Він виявився несправним, та це не завадило взяти його на баланс і провести оплату. Учасникам оборудки оголосили підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Найближчі 12 років вони зможуть щось купувати лише у в'язничному магазині. Спробував нажитися на війні і керівник столичного університету. Слідчі Подільського управління поліції з'ясували, що проректор вишу за $1200 обіцяв студенту вирішити питання успішного складання іспитів, а відповідно і продовжити відстрочку призову на військову службу. Порушника затримали на гарячому під час отримання коштів. Нині він під вартою, хоча може вийти під заставу. Санкція статті, за якою йому оголосили підозру, передбачає від 3 до 7 років за ґратами. Нічого святого. Аудит Рахункової палати України виявив низку порушень в ремонті Києво-Печерської лаври. За останні 20 років на те, щоб відреставрувати чи відремонтувати заповідник, держава спрямувала майже 400 мільйонів гривень. 12 мільйонів із них пішли не за призначенням. Також у монастирі добудували або перебудували 18 об'єктів без жодного погодження. А підвал однієї з історичних споруд взагалі передали під ресторан. Річниця початку Ленінопаду. У цей самий день, 10 років тому, активісти Євромайдану повалили пам'ятник Леніну на столичному бульварі Шевченка. Монумент був встановлений у 1946 році. Після здобуття Україною незалежності його не раз намагалися знести. У 2009-му вождю пролетаріату відбили ніс і руку, а от Революції гідності він не пережив. Повалення радянського провідника стало знаковою подією. Воно символізувало становлення країни на європейський шлях. Впавши Ленін з бульвару Шевченка, повалив за собою ще понад 1300 своїх же пам'ятників по всій території України. Проте перейматися долею повалених радянських чи російських діячів не варто. Краще потурбуйтеся про лебедів. Київський зоопарк дав поради, що робити, якщо ви побачили цього гордого білого птаха в місті. Ці пернаті часто залишаються зимувати в Україні. Вони добре пристосовані до холодних умов, бо мають щільний пушок. Він зігріває в сильні морози.
Лебеді тримаються групами і перелітають між водоймами, які не замерзають. Не потрібно їх турбувати, оскільки при наближенні людей птахам доведеться витрачати сили, щоби полетіти. Лебеді можуть потребувати допомоги лише тоді, коли вода замерзла. Ось тоді їх можна підгодовувати, але не хлібом, а зерном, кукурудзою, капустою, морквою чи буряками. Висипати суміш треба вздовж кромки води. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.